Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! BLAST оголосили про проведення ще одного турніру у штаті Техас, а саме BLAST Premier Rivals Season 1 у місті Форт Ворт, розташованому приблизно за 300 кілометрів від Остіну. Турнір запланований з 29 квітня по 3 травня наступного року з призовим фондом в 1 мільйон доларів, який розділять між собою 8 команд, 4 з яких отримують прямі запрошення на основі регіональних рейтингів Valve. Інші 4 місця просто будуть розділені між командами з Європи, Північної Америки, Південної Америки та Азії. Як на мене, це дуже гарна новина. По-перше, як ми вже переконалися на мажорі в Остіні, американці вміють влаштовувати турніри. В цьому плані вони дійсно молодці. А по-друге, це ознака того, що кіберспорт, і зокрема Counter-Strike, активно набирає популярність. Та я вам скажу навіть більше, на мою думку, років через 10, максимум 20, кіберспорт буде напряму конкурувати з традиційними видами спорту, такими як хокей, баскетбол, волейбол і так далі. Вже навіть зараз великі турніри по CS2 збирають більше переглядів, ніж Олімпіада. І це тільки початок. Кіберспорт ще тільки-но зароджується, формується, змінюються правила, формати. Великі інвестори тільки зараз почали звертати увагу на цю галузь. Тож це тільки початок по-справжньому великого шляху. BLAST знову зашкварились. В одному з попередніх випусків я розказував, як турнірний оператор BLAST заборонив аргентинцю Трай з команди Imperial публічно демонструвати національний прапор своєї країни. А тепер зустрічайте подвійні стандарти. Охоронці, що стоять на вході до трибуни, не пропускають вболівальників з монгольськими прапорами, тоді як фанати з Бразилії безперешкодно розмістили цілу колекцію національних стягів, банерів та навіть пронесли барабани, які згідно з офіційними правилами арени знаходяться під забороною разом з іншими подібними шумовими інструментами. Та найбільше розчаровує той факт, що BLAST наразі є найкращим турнірним оператором на про-сцені, і це вчергове демонструє те, про що я вже казав вам раніше. Кіберспорт ще тільки на початку свого формування. І тому тут все ще постійно відбувається якесь лайно, починаючи з ESIC і закінчуючи PGL, BLAST і так далі. ApeX – справжній довбойоб. Капітан команди Vitality радий, що у його команди є фанати в Росії. Цитую: «Якщо у нас є такі фанати, то дякую, що вболіваєте за нас. Круто, що ми маємо фанатів по всьому світу. У нас ще довго не буде івентів у Росії, але я сподіваюся, що я колись зустрінуся з ними». Я розумію, що ApeX навіть при бажанні не може відкрито послати на три букви своїх фанатів, неважливо, з якої вони країни, бо таким вчинком він може створити серйозні проблеми для організації, що найняла його на роботу. Все ж таки ні для кого не секрет, що помийна федерація спонсорує мало не половину усього кіберспорту. Але для того, щоб не підставляти організацію і при цьому залишитись пристойною людиною, можна було просто відмовитись від коментарів на цю тему. Та й навіть більше, я впевнений, що йому точно не прилетіло б серйозних проблем, якби він сказав, що просто сподівається, що його фанати не з тих, хто вирішив пограти у Counter-Strike в реальному житті. Натомість цей довбойоб з сумом на очах каже, що у них ще довго не буде івентів на болотах. От же ж паскуда, і так хочеться запитати, а чого це? Може, щось трапилось? Коротше, сьогодні ввечері, а для вас це вже вчора, Vitality гратимуть в гранд-фіналі Остін Мейджора проти команди The MongolZ. І якщо раніше мені було насправді не принципово, яка з цих команд виграє, то тепер я точно вболіватиму за монголів. Я не знаю, яка у них позиція щодо помийної федерації, але принаймні у них вистачає розуму тримати свого язика за зубами, а не в дупі у терористів. Трофей Austin Major було виготовлено із цільного шматка металу вагою 35 кілограмів, що робить його найважчим трофеєм в історії турнірів від BLAST. Але у нього є ще одна особливість: на його гранях нанесені емблеми всіх команд-учасниць турніру, включно з застарілим логотипом Complexity і командою Bestia, яка взагалі таки не потрапила на мажор через проблеми з візами. І я нагадую, що BLAST – це типу найкращий турнірний оператор з тих, які зараз є. Ось наскільки сумна зараз ситуація в кіберспорті. У чвертьфіналі, що складається з чотирьох матчів, відбулося одразу три сенсації. Та й давайте будемо відвертими, четверта теж мало не сталася. У матчі Pain проти Фурія неочікувано виграли Pain, яких вся спільнота хоронила ще на третій стадії, тоді як Фурія пройшла весь шлях до плей-офф, маючи лише одну випадкову поразку у матчі Best of One ще на початку другої стадії, причому також проти Pain. У матчі Маус проти Spirit теж сталося дуже схожа історія. Спіріти пройшли третю стадію з рахунком 3-0, і мало не всім здавалося, що вони є повноцінними претендентами на кубок, тоді як Маус ледь-ледь пройшли в плей-офф з рахунком 3-2, виграючи матчі виключно і тільки у відверто найслабших команд стейджу та програвши до цього FaZe Clan і навіть Virtus.pro. Але якимось дивом Маус все ж таки виграли Спірітів І таким чином пройшли в півфінал. Ще одна сенсація – FaZe Clan проти MongolZ, де теж здавалося, що немає ніякої інтриги, але монголи не тільки виграли з рахунком 2-0, а ще й у півфіналі просто без шансів розгромили Pain. Не став сенсацією хіба що матч Наві проти Vitality, на жаль. Та і то, чесно кажучи, гра була настільки близькою, що час від часу з'являлася віра в те, що і тут також може відбутись якесь диво. Але у гранд-фіналі зустрілися Vitality і MongolZ. На жаль, через величезну різницю в часових поясах я не встигаю подивитися матч до того, як записувати це відео. Але, можливо, наш монтажер Сатоші покаже вам результати цього матчу на скріншоті. Ну, це залежить від того, о котрій годині він монтуватиме це відео. Та, власне, я вболіватиму за монголів, виключно тому, що ApeX довбойоб. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи продовжить FaZe Clan контракт із Simple. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту, а найголовніше, долучайтеся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри, зокрема в основному в Counter-Strike. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі. До зустрічі!